Більше нам попалася дуже класна команда Прикарпаття, яка вже багато років грає в першій лізі, досвідчені футболісти, з якими всім командам дуже тяжко грати. Це бійцівська команда, не дає грати, перекриває всі зони, і ми, в принципі, очікували того матчу. Хочу подякувати Богові, який нам сьогодні допоміг. Програючи 1-0, він нам допоміг перевернути ігру, хоча ми десь контролювали повністю матч, але при такій погоді, при такому полі, люба помилка, вона є рокова. І так і вийшло, коли ми отримали 11 метрів. Тому всім можу сказати дякую. Я минулого разу сказав, що легко говорити, коли виграєш, тяжче говорити, коли програєш. Сьогодні ми виграли, хоча все одно мені тяжко говорити, тому що багато емоцій пішло на полі, багато, скажімо так, чого не вийшло, але менш за все ми рухаємося і ми б заробили своїх 3 очка. Дякую всім.
Прошу запитання.
Андрій Манько, Спортивка. Андрій Богданович, вітаю з перемогою.
Дякую.
Друга бойова перемога. Десь між вболівальниками такі ходять чутки, легенди, що Карпати завжди в дощ перемагають.
Так.
Як футболісти? Трошки вони завжди забобонні.
Чесно, я другий раз підряд говорив команді, що дощ – це наша погода карпатівська, тому що стільки років, скільки я програв в Карпатах, це реально карпатівська погода. І ми грали так само <laughs> в Діназі, та сама ситуація. Перед грою сказав, що карпатівська погода, ми 1-0 програвали, 2-1 виграли. Сьогодні той самий момент. Напевно, я не буду більше говорити.
Так, ще одне питання. Як трошки заглянемо в майбутнє, кого би ви хотіли бачити в четвірці? Діназ, Прикарпаття.
Я хочу бачити футбольний клуб «Карпати».
Карпати — це само собою.
І не тільки в четвірці, а й в прем'єр-лізі. От єдиний момент. Я не хочу не говорити, хто там буде, як там буде. Це кожна команда має свої завдання. Я розумію, що є певні моменти, <coughs> пов'язані з нами, але ми хочемо, ми робимо все для того, щоб попасти туди. І зараз от загострилася ситуація, ви самі дуже добре розумієте, там на фронті, навіть не так на фронті, як на політичному моменті, коли прийняли вчора анексовані наші області, і взагалі невідомо, що завтра буде. Ми чекаємо, бачите, сьогодні ми, слава Богу, до сьогоднішнього дня грали без тривог. Сьогодні була тривога. Тому давайте ми не будемо зазіватися там, що буде після зими. Дай Бог, щоб була Україна, Україна була вільна, незалежна і переможна.